Ім'я Верхуслава має давнє слов'янське походження. Воно утворене від чоловічого відповідника Верхослав, яке складається з основи верх, означає вершина, та слава, з'єднаних інтерфіксом, сполучувальною морфемою у. Найдавнішою особою, яка мала ім'я Верхуслава, на Русі була дочка князя Всеволода Мстиславича, життя якої датується 1136 роком. Її видали заміж за великого князя польського Болеслава Кучерявого. У 1180 році під ім'ям Верхуслава Анастасія згадується жінка Ростислава Рюриковича, а у 1225 році на Русі княгиня Ростиславля також носила ім'я Верхуслава. В Польщі жіноче ім'я Вєрчосава стало відомим з 13 століття, а чоловічий відповідник Вєрчослав з 12 століття. Наразі ім'я Верхуслава не є поширеним ані в Україні, ані в Польщі.